Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцяте серпня, тисяча двісті сімдесят четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни атакували Одесу двома балістичними ракетами. По офіційній інформації, одну з них вдалося перехопити. А що там з іншою, де був прильот, поки що інформації немає. А вночі росіяни пустили після перерви шахеди на Одеську область. Все летіло на Ізмаїльський район, на самий південь. На жаль, є прильоти знову по паливній інфраструктурі. Одна травмована людина без загиблих. Загалом росіяни по всій Україні запустили дев'яносто три шахеда, шістдесят три збито і є від шахедів двадцять прильотів. Щодо Миколаївщини, то вночі росіяни з реактивної артилерії «Смерч» обстрілювали Баштанський район на Миколаївщині. Було два обстріла. По офіційній інформації були прильоти за межами міста, наче без постраждалих. Ну і в районі Очакова артилерійські обстріли. Теж там є руйнування, наче знову без постраждалих. Щодо Херсонщини, там після російських обстрілів одна загибла людина, троє поранених. Як завжди, прошу закинути на еф пі ві і чекаємо на гарні новини.